Так, дівчата, повторюємо ось цей макіяж. Нам потрібна дуже сяюча шкіра. Я сподіваюся, що в мене дуже вийде зробити такі очі. Наношу сяючу базу від Kiko. Сподіваюсь, строк придатності ще нормальний. Далі в мене тон, він трішечки засвітлий для мене, але нічого, я виправляю це все контурингом та бронзером. Ой-ой-ой. Стушовую пензликом. Сподіваюсь, в мене все вийде. Консилер на ось ці діляночки, які я вчора повидавлювала собі на лобі. Пальчиком ось так раз і сюди. Оформлюю швиденько брови, зробимо їх довшими. Угу. Далі гель для брів. В неї вони трішки зачісані. Роблю контур. Блядь, тут ай, ладно. Просто мій один з найулюбленіших контурінгів. Пройдемось ось так спонжиком. Боже, а що трапилось? Швиденько, нейтральні рум'яна, потім я буду використовувати сухі, більш світлі. Ладно, протягнемо ось цим пензликом. Швиденько виправляємо це все діло консилером. Підчищаємо. Виходить нас поки якось так. Беремо нашу рожеву пудру, таку красуню. Ой, боже, подивіться, як вона красиво виглядає. Я знайшла максимально схожі відтінки у себе в Anastasia Beverly Hills та Hugo Boss, хотіла сказати. Huda Beauty. Huda Beauty прямо ось ці кольори, які нам потрібні. Обираю найсвітліший рожевий і роблю ось такі рухи. Тут так само. Тепер беру трішки темніше, також створюю хвилю. Беру чистий пензлик та підчищаю. Розтушовую. Беру тепер найтемніший відтінок, проходжусь зверху. Тепер беру найсвітліший рожевий. Знизу додаю світло-світло-рожевий колір. Виходить якось так. Вау! Світло-рожевим ще пройдусь тут. Скіток я візьму ось ці рожеві. І переношу. Вау! Спочатку слизову профарбовую і тепер тонесеньку стрілочку. Беру ось такий пензлик і робимо стрілочку. В неї вона чорна, але нехай в мене буде коричнева, щоб я тут нічого не споганила. Виводжу ще сюди. Для рум'ян я намішаю ось ці два рожевих кольори. Спочатку бронзер. Зовсім трішки. На носик. Я набираю рум'ян, це рожевий хайлайтер. Переношу. І тут так само. Давайте ще сюди трішки зайдемо. Далі білий хайлайтер, щоб не було забагато рожевого. Трішки сюди. О. Швидко переходимо до туші. Чорна туш сюди буде прям на 100% підходити. Ну і давайте переходити до губ. Підбираю максимально натуральний олівчик, як і в неї. Трішки ось тут нафарбуємо, розтушуємо. Хайлайтер сюди і хайлайтер сюди. Беремо ось таку світлу помаду, розтушуємо. Вау! І наношу ось цей блиск для губ. Він такий рожевий. Ой, боже, дівчатки. Ви подивіться, яка краса в нас вийшла. Так, очі не ідеально зроблені, але принаймні я старалась. Слухайте, вау! Мені дуже подобається. Обов'язково напишіть, як вам, чи взагалі вдалося мені хоча б на 50% створити макіяж, як в неї. Але в неї більш він такий рожевий, хоча, ну не знаю, він у мене більш такий фіолетовий, так. А в неї такий більш рожевий. Ну нічого, ну нічого.